День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану та е, знизу декоративні елементи виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге. Одна з билиць прикрашена декоративною хромованою трубкою. В бильці є бар. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. В другій бильці дивану велика ніша на все бильце. На кутовій частині дивану задню стінку продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Другий короб під посадочним місцем, принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!